Всім привіт, зараз, зараз двадцять один, двадцять один п'ятдесят вісім. З вами Турбо Єнот. Це нічний випуск з дачі.
Рома, чуєш? Зараз ти поскладаєш і закриєш на дошку.
Окей. Так. Зараз покажу, що ми зробимо. Що я, Владі?
Всім привіт.
Так, ми отут зробили це вікно.
Може по дошку сходити?
Куда?
Курник.
Не. А, ти йдеш по дошки?
Йдем по дошку.
Це на YouTube?
А ти теж йдеш.
Я швидко покажу. А?
Стрім?
Ні, це не YouTube, якийсь кліп. А там, коротше, знаєш що? А, люк не закритий, блядь.
Що таке? Та закрий.
Так ти поскладаєш і закриєш.
І диви, як ми зробили так.
А.
Диви, як виглядає бомбезно.
Ну, я думаю, може.
Що знаєш, що...
Стрім, типа.
А.
Коротше, не удалось, надто поганий тут інтернет, фактично його нема. У нас сильний вогонь, коротше, обновочки. Влад, чуєш?
Да?
Якщо ти там складаєш, то от я. Або ти поставиш, або я поставлю.
Ламі. Та добре, добре.
Так, ну дивіться. Зараз вже двадцять два нуль один.
Вони десь в одинадцять їхали.
В одинадцятій ми будемо їхати. Це ще ціла година, ви собі уявляєте.
Ха. Темно буде. Йдемо покажи, що яку ми обновку тут зробили.
О, лавочка.
Яку обновку?
Лавочку зробили.
Лавочка, не просто лавочка, дивіться, вкопано, тут така херня десь на пів метра забита.
Дивіться, хуй вирвати, дивіться.
Ну.
Все, попалось.
Ну, нормально.
А ну, Роман, чуєш?
Іди сюди.
А ти вспишку включи.
Тут такий стопір. Оспишки нема, блядь, тут у нас така технічна зона страшна.
Е, туди. Дивись, ті вікна покажи вже всі, ми до кінця зробили їх.
Вікна доробили, дуже міцно закріпили.
Диви. І йдемо ще ще одне. Хата рветься, а не вікно.
Там вирветься стіна, а вікно типу лишиться. Так, що в нас в хаті?
Ми всередині ще клійонку прибили, якщо бачите.
Та, отут во із надвору, коротше. Ой, блядь, із надвору.
Кашкет, луч. Шахта Новоголинський.
Коротше, луч, то шахти Новоголинь. Треба люк закрити, бо хтось залізе. Так, що ще в нас? Зараз, зараз, зараз. Так, у нас тут Карпатнафтохім наклеєчка. І от прочитаєте, не прочитаєте. Я от вам зараз вставлю текст. От бачите текст. Так. Отут у нас фазан, не фазан, павич.
Палич.
Павич.
А, чуєш, а куди усього?
Став десь під стілу. А Влад малий лишив свою воду, та?
То не його не, його не було води.
Це моя.
В смислі не було?
То моя вода?
Та,
А, ой!
Ой.
Так.
Ідемо з вулиці покажи, що. Ідемо направо.
Тобі поправити, бо воно нахуй. Отам курник страшний.
Дивись.
От.
Ну ми тут доробимо завтра, що цю фігню.
Доробимо, бо короче, цвяхи всі скінчили.
Чешки сісі.
Єшки.
Треба закрити.
Люк закрит.
Закрити.
Кстати, де це пса? Де там пси гавкають? На дачі, типу.
А хер знає.
То що, блядь, люди на дачі не чують нікого там.
Це що, я ж цим городом.
То найбільше, то вроді найбільше приїжджає якраз ввечері і зранку.
Та, та, та. Та.
Ти чуєш, ми як ще з малим були, то, блядь, виїжджали аж о дванадцятій годині. Аж о дванадцятій.
Так, що ще я хотів показати, що там я зробив. Вроді спишка є, хірово видно. Не, фонарик дістану, чи ніяка сучара там, блядь, не стоїть. Не, все норм. А! Та пішов до виходу! А тут так темно, блядь. Кажу, біля виходу. От. Я почав, типу, робити цей во. Тут у нас, коротше, буде тамбур. Тут з усіх сторін, окрім тута. Отакого буде стіни. Що таке?
Та салфетку тобі дам.
Зараз почекай. Перше все поскладаємо. Вже будемо сидіти просто.
На, короче.
Почекай.
Та втирай.
Та почекай. Цитрусова якась, блядь, салфетка.
О, як, як смердить так само, як від комарів. Кстати, у нас є фонаричок, от.
Я вже показую, я тільки що світив ним.
Надіюсь, встане його.
Влад, ти поскладав вже все на дах чи ще ні?
Да.
Да?
Да.
Ага.
От я вас бачу.
Ми плануємо, плануємо, коротше, тут спинку зробити.
Закривай.
От навіть якщо так, ох, блядь, так стати, подивитися навіть як тут. Та тут все помінялось. Зовсім все. І лавка. І дорожка. І магнівий. Ну, курник тільки не помінявся. Що будемо знімати ще, Романі?
Номер, що ми в коридорі повісили.
Єбать, тут темно в хаті.
Який номер?
Ну, е, машини, блядь, ми тупо його в траві знайшли.
А, ну. Так він в траві реально лежав.
Ну.
Я там.
Літак летить. Коротше, що хотів сказати.
Потім продовжуємо.
Це, типа, наша як яма. Типа, там різні корисні речі насправді є. В разі чогось, от, наприклад, цвяхи, ще якась дрянь, коротше, всякі є.
Рама, виключай відео і йди.
Включаємо відео і йдемо по дошки.
Ми вже скоро будемо видвигатись, зараз двадцять два двадцять.
А ти тримаєш хіба? Оце?
Це? Ні, воно так, для вигляду.
Ось да, нахуй. О.
Потім, е, лише, кстати, ми ж, я щось з того зроблю. Під лавку запхай, щоб не забрали.
Що це зараз?
Чуєте?
А.
Давайте збираємося вже і їдемо.
Ай, сик, сик, ну що ти, ладно.
Чекай зараз. Ось такий у нас великий вогонь класний.
Та що, в місті посидимо?
А, добре.
Ну то в місті ми посидимо десь до одинадцятої, бо чуть-чуть.
О, ну то все, то їдемо. Дивіться, от всі крути пишно.
Прикольно.
Чекай, то воно таке має бути? А, дивіться. Ой, блядь, то так.
Це дистанція, ну.
Все, Рома, світи, де замок?
Ні.
Ну.
Та що ж це? Все, світіть, Влад. Світи.
Так, а зараз для більшої реалістичності ми будемо без вспишки. Але спочатку закриємо. Ой, чекай, відійде. До речі, якось буде відео повністю е, посвящ... Бляха-муха. Посвящене цим документам нашим. А їх багато.
О, можна взяти навіть подивимося, якщо буде час.
Ну.
Цілий день буду на дачі, що робити?
Та що, Влад малий завтра вийде? Та певно ні. Ціле відео буде.
Але він на мене сьогодні обідався.
Та, отут во, блін, сиділи, сварились. Е, Влад Пашник каже, іди, Влад малий, нахуй, а Влад малий, іди, Пашник, нахуй. То так було.
Так було.
І воно слово в слово.
Ну, битися не можна, хлопці.
А ну, Рома, посвіти.
Їбатись можна.
Та вже Захар бився з Владом малим, блядь, що. Так, а колодка?
Мене.
А, а тепер для більшої реалістичності ми все будемо робити без вспишки.
А ну.
Так, зараз відео без вспишки. Реально, вогонь дає.
Зніми хату хоч чуть, трохи тут, блядь, нахуй ти на хату.
Вогонь дає прям реально нормальне таке, нормальне таке світло.
А паті так тепло, блядь.
А година, Рома?
Та двадцять два двадцять п'ять, відбігаємо якраз, двигаємо.
Ну.
Ні, ми коли завтра мене було тут десь двадцять три нуль було.
А що ви так довго їхали, кстати?
Так ми вже їхали, не пам'ятаю.
Все, я, я не знаю. Я, напевно, не зможу. А ми їдемо чи йдемо, кстати?
Де їдемо, їдемо.
Хочете, як хочете. Катя, чуєте, ліпше протоптати оцю хуйню, бо коротко будуть сиділи, я типу.
В смислі, втоптати її чи як?
Та, бачиш, воно там озоро вже так намальовано.
А, так. Ми зараз включимо фонарик, коли будемо виходити, бо там курва хащі їбучі. Владі, де твій? А. Ходи.
Все, погнали.
Так, ми уходимо. Зараз двадцять два двадцять п'ять.
Вогонь ходова буде.
І ми виїжджаємо.